Всім доброго дня, колеги. Хотів показати, як підключити інвертор, який е, преобразує на двісті двадцять вольт на три тисячі ватт. Ось він у мене є. Він у мене вже два роки служить. Е, він е, спочатку був у мене на, в одному тракторі, а тепер я його перекинув сюди, е, на Івеко. Я покажу вам, як я його підключив і що для цього необхідно. Я купив таку упаковочку, но нам треба всього чотири такі, чотири такі клеми на шістдесят ампер. Потрібно один такий предохранитель, метр проводу такого, ну трохи грубше він, чим один сантиметр, десь один і два, но я його пустив на заземлення, на ноль, і метр проводу я взяв з красною обверткою. Ну, це я пущу на плюс. Ну тут теж десь сечением один сантиметр. Сам преобразователь, запобіжник, клеми, провод. По метрові кожного кольору. Покажу зараз, як підключив і куди я підключив. Де я взяв двадцять чотири вольта. Ось я вже все підготовив, щоб довго вам не говорити так вокруг да около, а сразу покажу. Ось о. Отут у мене двадцять чотири вольта. Я підключився отут, знімаєш болтик на десять сантиметрів, ставиш свій провод з клемою і йдемо, пропускаємо під розширитель. Ось о, він у мене ось о. Я його пустив під розширительний бачок. Тут взяв на стяжку, під щитовою просверлив дирку. Отако він у мене буде заховано. Під щитовою пропустив, зробив, просверлив дирку, пропустив через тут трошечки тако, воно навіть таке не, не дуже шибко крепкий матеріал, його легко, легко просверлити. Так що ось я просверлив і вовнутрь. А тепер подивимося, як воно внутрі. Ось о, він у мене цей провід іде ось він. Вовнутрь я його пустив. Воно, він ходить, тут світиться. Це позитив, негатив. Я ось о Трошки зроблю тіньочок, щоб було добре видно. Ось я просто е, відкрутив е, болтик від кабіни і прикрутив до кабіни. Пустив ось попід це, попід пол і підтягнув до цього. Ось він у мене з'єднується. І зараз оце теж з'єднаю сюди. Пропущу. Ось я зробив дирку біля цього. Просверлив. Ось. Зараз це проведу через цю дирку. Ось воно. Бачите? Зараз я його сюди проведу. Трошки замаленька дирка, але вона взагалі достатньо. І таку я його протягну. І все. Цей щитовик поставлю на місце. І прикручу. І він буде у мене стояти отако. Отут. Правда, хотів вам сказати, прежде чим ви захочете з'єднати тут і розкручувати болтик, желательно, щоб виключити питання в каб... А питання у Івеко отут на акумуляторах включається, виключається.